Всім привіт! Сьогодні десяте березня дві тисячі п'ятнадцятого року. Хочу продовжити розмову про міні-нуклеуси. Ось мої міні-нуклеуси. Це три дерев'яшки і чотири з пінопласту. З пінопласту я не переживаю за зимівлю. Там три піврамки українські. Мед достатньо, тепленько, вони зимують дуже добре. А ось ці зроблені із дошки двадцятки. От, без утеплення, без нічого. Знизу сітка, дно провітрюється. І от я дивлюся, що вони ніби перезимували. Але так як сьогодні десяте тільки березня, чи вони дотягнуть, чи не дотягнуть. Без підгодівлі не знаю, годувати їх не буду. Так що, щоб була чистота експерименту. От. Як вони протягнуть? Зараз побачимо. Знімаємо кришечку. От кришечка на кришечці. Отакий, отаке от утеплення і все. Там три міліметри. І, і от тут, а тут пластиглаз зверху. От, хочу подивитися зараз. Правда, незручно мені буде знімати одною рукою і одною дивитися. Ну, подивимось, попробуємо. Так. Бджола Карпатка. Їх тут небагато, так що вони і не злючі, і їх ще і небагато, так що вони нас жалити, я думаю, не будуть. Побачимо. Ось вона. Ось ми маємо. Зараз наведу трошки різкість. От так. От. Є запечатаний розплід. От. Не буду їх дуже студити. От така кількість бджілки. І всередині отам, не знаю, чи буде видно, чи ні. Знімаю айпедом, а це дуже незручно. Щоб був хтось, щоб знімав, була б друга справа. Так. Це ми подивилися. Закриємо. От.
Цей також бджілка всередині бігає. Тут також нормально, а от, от я придушив. Я сьогодні відкривав і придушив зверху. Не побачив, що вони посідали. І придушив. Так, хочу показати тут, бо сьогодні я вже дивився, через що і хочу показати, яка може виникнути проблема. На перший погляд, бджілка літає, тут так само, щось собі робить, а заглянемо зараз у середину. І всередині побачимо прикол. От, витягую рамочку, витягую рамочку, і на рамочці бачу свищові маточники. Про що це каже? Значить, матки тут немає. Але була, і матка була недавно, так що є от запечатаний розплід і запечатані маточники. Але матки тут не вийде. Вийде матка, але буде неплідна. І сімейка ця пропаде. Чому? Тому що трутня ми не маємо в цей час. І скоро мати не будемо. А маточник вже запечатаний, значить десь на днях матка звідти вийде. А трутень у нас буде пізніше, аж в квітні місяці. От так. Так що не знаю, що з цією сімейкою робити. От, чи лишити так, чи з якоїсь об'єднати взяти. Але, мабуть, я лишу так, вже як робити експеримент, то до кінця. І побачимо, що з того вийде. Так що ці дві перші сімейки будуть прогресувати, ну а та приречена ніби на загибель. Ну, побачимо. Побачимо пізніше. Знімлю ще одне відео. Ще побачимо, подивимося. Але цікаво, всі кажуть утеплювати. У вулики, де сім'ї потужні, кидають матраци, перини, що тільки не хочу, одіяла. А тут без нічого сімейка кулачок бджіл і всю зиму пройшли, прозимували. Температура у нас падала одного місяця до п'ятнадцяти градусів морозу було. От, вітри були холодні, от і вони на такому місці, де продувається, от знизу якраз Північна сторона, от там видніється вдалині моя пасіка. От, і з того боку, оце такий коридор, з того боку, де пасіка, там в мене все закрито. А з цього боку, виходить, такий коридор, і тут сквозняк. І ці нуклеуси стоять на сквозняку. Продувалося капітально. От. Але якось перезимували. Цікаво. Це парадокс. От парадокс. І це відео я просто хочу показати всім бджолярам, які рекомендують утеплювати, заносити не тільки нуклеуси, а і сім'ї, от, омшанники там, в стодоли, в комори, ховати від вітрів, від всього. А тут парадокс. Купка маленька бджілок перезимувала хоч би що. От. Про що я кажу? Вулики всі, от, у мене там пасіка, підійду, покажу. От внизу. От пасіка, та? Так само, в мене нічого не утепляється зверху. Зверху на зиму я ставлю тільки мішок. Звичайний мішок, пустий, звичайно, без нічого. Кропивняний мішок. Зверху і все. І вони зимують, прекрасно зимують, немає ніякої ні плісені, нічого не запарюються бджоли. І перестають осінню швидко червити, бо пробував укрив... накривати одного разу. Так само, запхав одіяло, запхав то, позакривав все. А вони до зими, грудень місяць, а грудень місяць, а вони червлять хоч би що. А зараз листопад місяць вже ніякого розплоду не було, нічого, і прекрасно перезимували. Зараз пішов, подивився, а там на кожному, на трьох рамочках розплід. Не повна рамочка, а потрошки. На кожній рамочці по три рамочки є з розплодом. От. Отак. Ну все, поки. Пізніше ще раз знімлю. Побачимо, що сталося із цією сім'єю, де свищові маточники. Ну і як будуть розвиватися ці нуклеуси. Якщо розів'ються, потім знову розділю на три сімейки. І побачимо, як воно буде. Все, пока, до зустрічі.